В рамках проголошеного року Польщі в Україні та діючого договору про співпрацю між профспілками працівників освіти і науки обох країн в Україну прибула делегація з Польщі, у складі якої 32 представники відомчої профспілки вчителів з усіх регіонів країни-сусіда на чолі з віце-президентом спілки вчителів Польщі Ярославом Чарновським. Одну із перших своїх зупинок на українській землі гості з-за Бугу зробили в Колодяжненському літературно-меморіальному музеї садибі Лесі Українки, де їх зустрічали заступник голови Ковельської райдержадміністрації Любов Гаврилюк, начальник відділу освіти райдержадміністрації Леонід Шевчук, представники районного комітету профспілки вчителів, співробітники музею. Після короткого знайомства гості мали можливість оглянути експозицію Колодяжненського музею та послухати виступ вокального ансамблю «Ранкова зірка» з Люблинця, який став для гостей справжнім сюрпризом і подарував їм чимало приємних хвилин.
Prośbie co do ciebie wzlata, podniesie cały świat ten wróg. Kościoła Matko usłysz dzieci głos, weź ręce swe całego świata los. Zawsze w domie wszystkich ludzi, mój dom, nasz dom.
Про мету приїзду польської делегації в Україну ми поцікавились в одного з керівників Центрального комітету профспілки працівників освіти і науки України Євгена Нікітюка.
В рамках договору між <clears throat> Центральним комітетом профспілки працівників освіти і науки України і профспілкою вчителів Польщі прибула делегація профспілкових працівників з Польщі для участі в українсько-польському семінарі по подальшій співпраці в соціальному захисту працівників. Відрадно, що сьогоднішній семінар відбувається в знаменний період, коли ми святкуємо разом з польськими друзями Дні Польщі в Україні. Співпраця з профспілкою працівників в Польщі, яка вже на протязі 10 років дає свої плоди, не тільки допомагає нам визначитися в тих подальших проблемах, які існують, але й їх вирішенні.
В холі музею сторони обмінялися пам'ятними сувенірами та думками стосовно розвитку подальших перспектив співпраці між освітянськими профспілками обох країн. Ми поцікавились думкою про це у керівника польської делегації пана Ярослава Чарновського.
W tym roku, w roku obchodów polskich na ziemi ukraińskiej, odwiedzamy niektóre rejony po to, aby zapoznać się z pracą pracowników oświaty na ziemi ukraińskiej, ale również o tym, żeby się podzielić własnymi spostrzeżeniami, co my robimy i jak robimy.
В рік Польщі в Україні ми плануємо відвідати кілька регіонів вашої країни, аби познайомитися з працею наших українських колег-вчителів, а також для того, аби поділитися власним фаховим досвідом і спостереженнями. Ми є найближчими сусідами, а тому співпраця між нами має бути якомога тіснішою і плідною.
Jesteśmy najbliższymi sąsiadami i
Того ж дня польська делегація відбула до обласного центру Волині. За час перебування в Україні гості також відвідають Тернопільську та Вінницьку області, а завершиться міжнародний профспілковий семінар в столиці України, місті Києві.